Так, я це буду.
Ми піхота, нам поставлена задача, ми її виконуємо. Страх.
Да.
Страх.
То там щось і не думалось ні про що. Там <laughs> просто.
Там страх. Страх і холодний розум.
Спостерігаємо, скажімо так.
Спостерігати і слухати.
Коли ти спалишся, тебе зразу засиплять. Саме найскладніше, ну як вам сказати, саме складне було. Так, ну, як скажемо, як на війні все складно.
Тут одним днем живеш, не знаєш, що може до вечора бути. І до ранку.
Да.
Тарас, Іван та Іван – це військовослужбовці одного з батальйонів 40-ї окремої бригади берегової оборони. За плечима цих звичайних чоловіків, скромних та веселих, більше 3 місяців на позиціях на островах. Під російськими обстрілами, дронами, FPV-хами та мінометами ці хлопці є очима і вухами батальйону. Завдяки комунікації та взаємозв'язку з побратимами на березі здійснюються найделікатніші операції по знищенню ворога. Про те, як на островах Дніпра на Херсонщині українські бійці стримують російського окупанта, показуємо у «Азбуці війни» спеціально для Миколаїв на Дністрі. Чи готуєтесь знову повертатись на позиції на острови?
Ну, після відпочинку.
Чи не страшно?
Ну, було б страшно, сиділи б вдома, не прийшли б зовсім.
Воно то страшно, страх присутній. Це тільки дураки немає страху.
Ну так.
Страх присутній. Ну, є відчуття відповідальності якоїсь. Ну, в такому. Так. Героїзмом я тут, наприклад, не шукаю. Я щось думаю, що ніхто з хлопців героїзму тут не шукає.
Да, 100%. Виконуємо свою роботу.
Кожного у нас вдома є родина. Так же ж вони?
Ну так. Да.
Звісно, всі переживають, якби.
Всіх родини є, всі переживають, ждуть, щоб швидше додому повернулися.
Всі чекають.
Щоб закінчилась війна наша. Все.
Так що якось так.
Ну, звичайно, не горимо бажанням. Саме краще хочеться, щоб було скоріше якесь перемир'я, мир, щось, щоб організувалися там вищі структури, щоб договорили, щось домовилися.
Мир.
І не то, щоб повертатися на ті позиції, а щоб якось воно остаканилося це все діло.
Чому пішли в склад піхоти? Як так склалось от для вас особисто, пан Тарас?
Ну, був водієм, а потім, як треба було підкріплення, тому що там ішов наступ прориву, то дуже багато кого знімали з інших посад і попадали в піхоту, переводили. Там таке хочеш по бажанню, по не по бажанню. Ну, нас тут зазвичай запитують, чи є бажання, чи нема бажання. Так що отак.
Якби можна було повернути час назад, щоб ви долучились до лав ЗСУ і загалом звідки родом і як опинилися у береговій обороні?
Ну, звідки родом, скажімо так, Київська область, цього буде досить. В береговій обороні, а як? Прийшла повістка. Відкликнувся на неї і поїхав.
Не шкодуєте?
Мене це не сформувало таким, яким я зараз є. Так що ні.
А яким ви зараз є?
Це яким? Сентиментальним, ніжним, добрим.
А ви, пане Іван?
Я з самого початку призвався в частину піхоту. І зразу став через півроку на посаду старшини з матеріального забезпечення. Вже півтора року майже я старшина з матеріального забезпечення. І так і служу далі.
Чому саме піхота?
Ну, мене сюди призвали. Призвали, і тут я остався. У цій частині піхоту.
Як вам тут на півдні Західної України?
Жарко.
Жарко трошки.
Не холодно.
Не холодно. Літом дуже жарко.
Коли москаль дає прикурити, то дуже жарко.
Літом дуже жарко.
До наступного пана Івана питання. Бачила ваші фото з повернення з островів.
Ну.
Радість повернення з островів. Що було на острові найскладнішим для вас особисто?
Саме найскладнішим, ну як вам сказати, саме складне було, так, ну, як скажемо, як на війні все складно. Задача була одна. Виконати задачу і повернутися живим. Якби. А труднощі вони скрізь труднощі, нема нічого легкого.
Як батальйон побратими, який відбувається процес з боку їхній, щоб захистити вас і повернути на берег живим?
Ну, в кожного свої задачі, як від начальства, так і до рядового составу. То якби, ну, всі виконують свої завдання. Одні займаються доставкою провізії, їжі, одні БК, одні там замінами, ну, якби так. Ну, всі стараються, щоб повернулися звідти, пройшли заміни і щоб всі були живі.
Скільки часу були на острові? Наскільки я розумію, це більше 3 місяців, так?
Так, трошки більше.
Хто морально вас підтримував цей весь час?
Морально, ну, в першу чергу, дружина.
Були на контакті з дружиною?
Ну, рідко, але були.
Тобто ваші рідні знали, що ви от так довго на завданні?
Да, вони в курсі діла, де ми вже є, бо ми вже не перша гаряча точка, якби так би, що вони настроєні до цього. Попереджується, коли ми виходимо на завдання, що менш телефонувати, менш зв'язку. Будемо виходити на зв'язок, коли ми можемо.
При можливості.
А так, лишніх там ніяких передзвонів, розговорів, ну, розмов різних там немає. Живий, здоровий, все, слава Богу, вийду на зв'язок, коли зможу.
А вам, пане Іване, що допомагало?
Там майже те саме, що побратим мій сказав.
Зараз бійці чекають на відпустку і поки що виконують тилові роботи, але в першу чергу оновлюють здоров'я, лікують зуби та не втрачають гумору. І про свій героїзм та досягнення у військовій службі згадують зі скромністю. Ось, до прикладу, цим відео, згенерованим штучним інтелектом, солдат Іван поділився, аби показати, жартуючи, як виглядає робота на островах на Дніпрі. Хоча насправді це далеко не так. А насправді, крім островів та жартів, досвід пекла у Торецьку. Яка тактика в Торецьку в противника була, чим вони сильніші за нас?
Як сказати в двох словах.
У них закритий цикл виробництва зброї.
Ні, ну, я так думаю, дивися, якщо наші хоча б шкодують місне населення, не валять артой там остальним, а їм по барабану, вони і по місних валять, і по всіх, по мирних жителях. Якби оце, що їхня така, ну, нехорошо.
У них озброєння в них набагато більше по кількості. І вони це використовують.
Звісно, і крепше вони луплять.
Оце цим.
Що було в Торецьку? Хто допоміг пережити це пекло в Торецьку?
Страх.
Да.
Страх.
То там щось і не думалось ні про що там.
Там страх.
<laughs> Просто.
Страх і холодний розум. Оце.
Там виходиш, а потім думаєш, ого, нічого собі.
А потім опять заходиш.
А потім знов заходиш. <laughs>
Потім знов заходиш.
Ті, хто пішли і не повернулися, вони, ну, це також їхнє право в СЗЧ. Чи повернулися після того?
Дуже багато поповерталося.
Дехто повернувся, дехто не повернувся.
А у вас бажання було?
І зараз є.
Ні.
<laughs>
Ні. Хто хотів, той пішов.
Ті, хто дійсно, ті, хто вже хотіли, то вони пішли. Хто в Торецьку, хто тут на місці. Тут воно це таке. Це якось так. Засуджувати не засуджується, це їхній вибір, їм цим жити. А ми що ми? Ми далі собі.
Тим більше ми призвані всі по повістках, і ми всі прийшли добровільно служити, а ті, що зараз там грузять в буси, <laughs> возять, товчуть, це, ну, якби, це прес виходить, і ми це людям зриви нервові, ще щось там, якби, страх там і проче.
А не... Ну, це то теж не морально.
Ми прийшли добровільно, так якби.
Тож, ну, не добровільно, ну, по повістку.
Ну, як добровільно? Ну, повістку дали тобі, ти пішов служити.
Повістку.
Все, ну, тебе ж ніхто там не заставляв. Дай був вибір ще вдома зробити СЗЧ, просто не піти в воєнкомат з повісткою.
Ну, можна, багато варіантів можна було.
Да, ну я ж говорю, то ну просто тема про СЗЧ, я говорю, якби так би хотіли, ми могли би ще і просто не йти до військкомату. Все.
В чому полягає ваша робота на островах? От що ви робите?
Ну, спостерігати і слухати, щоб не було.
Спостерігаємо, скажімо так.
Острова, я так розумію, це ланка, яка не дає з лівого берега на правий перекинути і не давати на копичення противника. Оце там, це для більш, я так розумію, більш як спостережний пункт.
Так і називається СП.
Ну, СПшки, спостережний пункт. Все чуєш, все, що бачиш, ти передаєш, і тоді тут вже з цієї інформації роблять аналізи, і вони приймають якісь рішення. Наша задача була там така.
На острові, от ви були на різних островах, так?
Ну, да.
Правильно розумію, що ваше завдання на місяць закріпитись на островах, зробити свою роботу і повернутися. Що заважало, чи що важливо для того, щоб повернути вас цілими і неушкодженими на берег?
На сприятливі умови, погодні умови.
Щоб їхні дрони нас не засікли.
Чим б'ють, тобто росіяни на островах? Яку зброю використовують?
Та різно.
Вірно йшла. Ну, основні то йшла міномет і дрони.
І півіхи самі більше. І піві, ну та, і міномет.
Да, дронів саме багато було.
Міномет.
Дрони і міномет. Ну, артилерія і дрони.
Як проти неї захищалися?
Укриття. <laughs>
Яке укриття на острові?
Ну як яке?
Находились.
Кущик, дерево.
Там, де можна було щось робили, щось укривалися.
Чуть десь можна закопатись, чуть десь можна на розвалінах якихось там десь таке щось. На різному, по-різному.
Загалом вам зброї як такої не дають ніякої. Тобто ви якимось таким відносно патріотичним і природним способом захищаєтесь від зброї противника, так?
Чому? Ну, автомат Калашникова.
Наша зброя.
Сама надійна зброя.
Да.
<laughs> Бо тому що коли ти спалишся, тебе зразу засиплять. Тобі краще доповісти, з ним розбереться з берега наша щось покрепше.
Тобто вони з берега по них цілять і знищують.
Ну, є для того реби, є для того нові різні системи, які там все то заглушать, все то зроблять.
І постійно взаємодія. Тобто
Так.
Комунікація.
Самі ми на рожон не ліземо, для того є доповідь і нормальне рішення командира, як це правильно зробити. Якщо буде приказ, соответственно, можна відкривати і огонь, якщо там ворожий човен, допустим, чи ворожий дрон, так, то без питань.
Головне не перепутати свої, щоб дружній вогонь не вийшов.
Так. От так. Для того комунікація з командирами. Коли нам доповідають, де наші, де чужі, бо це ж ніч, це дощ, це туман, це ми ж якби, ну так, 24 на 7.
цілодобово спостерігають. Тобто ви очі морпіхів батальйону, очі, вуха.
Ну, можна і так сказати.
Ну, нашого батальйону, можна так сказати. На тих позиціях, да, це. Ну, чи уші нашого батальйону.
А ті, що нас прикривають, соответственно, зразу відкривають там. Всім хочеться миру, миру,
Щоб миру, щоб скоріше закінчилась
Мирного
спокою, щоб
війна.
неба. Мирного неба.
повертатися всі живими, здоровими до сімей, до дітей, і якби, щоб це все зупинилося, це кровопролиття, і, ну, надоїло це все вже.
Як та пісня таке, щоб ти купив на бойові, да? То там все висловлено.
А можете скинути ще якісь фотографії, чи з острова, чи після повернення, які ви робили?
Та нема.
Тоді не до того було.
Да, фотографії. Там ступаєш на землю, тобі ніяких ні фотографій не хочеться. Це все заложене так, що там ти звідти фотографії не витягнеш. Воно залишається при тобі. Ну, з тобою. Ми тільки зв'язок.
Телефони були для того, щоб для зв'язку, навіть НЗ-зв'язку.
Ми не тік-ток війська, зрозумійте. Ми не тік-ток.
Що мрієте робити після завершення війни?
О, ну, да, надолужувати час з родиною. Хоча ти час не надолужиш, це невблаганний. Що час невблаганний?
То я точно.
Час не вернеш, не зміниш.
Маєте дітей?
А я ж, родина, діти, син, дочурка, це донечка. Все як має бути.
Що ви хотіли робити? Що найперше будете надолужити, коли поїдете?
А куди вони скажуть?
А ви, пане Іван?
Побуду з сім'єю трохи, а потім буде видно воно, як воно, що до чого. Головне, щоб закінчилась війна.
А там мріять, то вже можна потім.
На місці.
Да, на місці вже. А так, що плани составлять на будуще, то тут одним днем живеш, не знаєш, що може до вечора бути. І до ранку.
Да.
Справді ніколи не знаєш, де тебе застане ніч і як можуть змінюватися завдання. Ніколи не знаєш, що поставити в наплічник, який доведеться взяти з собою на позиції. І як спланувати все так, щоб все було під рукою, або твої побратими знали, як тобі це доправити. Але, як згадували хлопці, важлива комунікація та взаємопідтримка. Бо хтось на позиції на острова вирушає перший раз, а хтось вже вдруге.
Ні, та там весело на островах.
А чо?
Ну чого, ганяємо туди-сюди. То ми їх, то вони нас.
І разом з тим кожен з військовослужбовців відчуває відповідальність одне перед одним і наголошують, що для того, аби операція пройшла успішно, все залежить, починаючи від рядового та завершуючи керівним складом. Адже за виконаннями наказів стоять живі люди і захищають українські бійці також людей. Через деякий час після зустрічі на півдні Миколаїв на Дністрі повідомили, що частина бійців була поранена на позиціях. Евакуація пройшла успішно і зараз бійцям надають допомогу. І зараз найкращою підтримкою для батальйону буде підтримка донатом, а також ваша підписка на YouTube канал Миколаїв на Дністрі. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.